Саме по собі тут магія ніяка не твориться. Щоб цю складність ліквідувати, то треба зменшити кількість кампаній, з піти до меншого якогось об'єму, умовно, е, самих кампаній, через що би більше бюджету виділялося, наприклад, на ці ж всі двадцять, сорок чи сімдесят тисяч товарних позицій, бо тут вісімдесят тисяч цих товарів є. І є кампанії, наприклад, в тестовому форматі, де прям сидить ці вісімдесят тисяч товарів, дуже важко їх там масштабувати, тому що десь, наприклад, буде п'ять-шість кліків, да, і це вже буде впливати негативно на ціну за конверсію. І такі структури просто так масштабувати за рахунок ведення бюджету інколи буває складно, про що, в принципі, показує цей весь графік. І це також один із тих кейсів, коли <clears throat> саме по собі воно не робиться. Саме по собі тут магія ніяка не твориться. І навіть враховуючи те, що на кейсі в Штатах я казала, що в Україні легше запускати тематику автомобільну, це так дійсно, на відміну від Штатів, тут легше її робити, але все рівно магії нема. І якщо ви ручками не слідкуєте і очами за тим, який товар гарно йшов, потім за якимсь причин перформанс порізав по ньому охоплення, він шукає новий товар, щоб замінити в цих продажах, цей весь шматок часу умовно втрачається. Якщо його за ним не слідкувати, це може бути декілька тижнів просідання.